Місце Москва. Тип будинку монолітний, метраж шість один, кімнати два, санвузли один. Дизайн хозяйка квартири, коротенько. Дизайн цієї двокімнатної квартири в ШК Пресня. Її господиня Поліна зробила сама. Дівчина працює фінансовим аналітиком, тому і інтер'єр вийшов досить суворим, лаконічним і продуманим, але при цьому затишним. Квартира дісталася від забудовника в бетоні, без оздоблення, зробити ремонт і переїхати Поліна і її молодий чоловік встигли до самоізоляції, заодно і перевірили, наскільки комфортно і зручно перебувати в вийшла обстановці цілодобово. Подробиця. Господиня квартири хотіла створити максимально відкритий простір, наповнений повітрям. Ми зверталися до дизайнерів ще до приймання квартири. Вони розробили проект, він був орієнтиром для будівельників на чорновому етапі. В процесі будівництва планування допрацювали вже самі. На етапі чистової обробки відійшли від того дизайну, що був у проєкті, підбирали матеріали та меблі вже на свій смак, розповідає Поліна. Основу інтер'єру складають базові, спокійні кольори, які послужать фоном до майбутньої колекції сучасного мистецтва. Вона займе своє місце на довгій вільній стіні у вітальні. Спочатку планували встановити двері прихованого монтажу під фарбування, але від цієї ідеї відмовилися і стали шукати двері з готовим заводським полотном. Під нього вже і підбирали відтінок фарби. Кухня вийшла дуже зручна, з гарнітуром складної форми. У колону вбудували мікрохвильову піч, духову шафу і холодильник. В острові вбудовані варильна панель і посудомийна машина. Є також спеціальна острівна витяжка. Робоча поверхня вийшла дуже велика. Спочатку ми планували, що з нависаючого краю стільниці острова поставимо барні табуретки, але в процесі обживання квартири зрозуміли, що вони нам не потрібні, тому ця частина стільниці служить додатковою робочою поверхнею. Вона зроблена з кварцового агломерату, плюс вона гармонійно обрамляє виступ стіни, в якому знаходиться стояк, розповідає Поліна. У кухні на підлозі використовували керамограніт, у вітальні він переходить в дерев'яну підлогу, підлогове покриття – це шпонована дошка на основі. Візуально вона виглядає як ламінат, але на відміну від ламінату верхнє покриття виконано з тонкого міліметрового шпону. Дошка укладається плаваючим способом на підкладку. Наші будівельники порушили технологію, приклеївши плашки підлоги, що межують з плиткою. В результаті при вологій погоді підлога здулася, довелося виправляти, розповідає господиня квартири. Господарі мало часу проводять вдома, було важливо просто мати зону, в якій зручно приймати гостей. Займатися йогою і де в рідкісний вільний час можна було б читати, подивитися фільми і послухати музику. Тому меблів у вітальні трохи і простір виглядає повітряним. Є тільки консоль, на якій буде розташований вініловий програвач, а в кошиках на нижньому ярусі – платівки. У лаконічний дизайн вітальні відмінно вписався інтер'єрний телевізор T-Serif від Samsung з унікальним дизайном, який сам виглядає як картина. У нашій вітальні багато вікон, тому що на етапі ремонту я шукала телевізор з незвичайним дизайном, який можна було б встановити без використання громісткої тумби і без кріплення до стіни, розповідає Поліна. Здавалося б, неможливий запит, але такий телевізор я знайшла. Замість тумби у T-Serif чотири витончені ніжки, в одну з яких прибираються всі дроти, їх абсолютно не видно, завдяки чому телевізор можна ставити хоч посередині кімнати, а його витончена рамка збоку нагадує букву «І». Телевізор зливається з інтер'єром, навіть коли він вимкнений, пояснює Поліна. Ви можете вибрати ту заставку, яка вам подобається, зображення, картину або фотографію, або виводити на екран дату, час і погоду. Через це телевізор виглядає як ще один арт-об'єкт, ідеально вписаний в інтер'єр, наші гості від нього в захваті. У кутку дзеркало з колаборації Ікеа і Вірділ або Лох інтер'єр вийшов графічним за рахунок чорних деталей, тонкі чорні ніжки у всіх меблів, чорні рами вікон, чорні підлогові радіатори у віконних нішах, килим з чорними лініями і чорна консоль. Спальня призначена тільки для сну, у ній використовували таку ж колірну палітру, як і в інших приміщеннях. Виділили тільки місце для вбиральні, хоча спочатку планувалися шафи на замовлення, край нависаючої стелі повинен був служити кордоном спальні і вбиральні зони, які б розділяла щільна штора. Розповідає Поліна, я не встигла продумати до кінця проект шаф. Як з'явилися перші ознаки наближення локдауну через пандемію, довелося бігти в Ікеа і намагатися максимально раціонально вписати стандартні габарити в нашу нішу. Отриманим результатом я задоволена, нам вистачило місця на все, єдиний мінус – шафи не в стелю, але в поточному їх розташуванні вони і не можуть бути до стелі, так як впиралися б в стельові софіти. І від штори довелося відмовитися, зараз її неможливо повісити, але мені на практиці дуже подобається вільний доступ до полиць і ящиків. Стіни передпокою, внутрішнє оздоблення вхідних дверей, корпусні меблі, виконані в одному кольорі, акцентними деталями служить чорна полиця з граніту і панель задньої стінки. Виконана в шпоні, він створює ненав'язливий прямолінійний малюнок. Вхідна група складається із зони з сидінням і системою зберігання для взуття під нею. Тут же передбачені дві шафи для верхнього одягу, перший – з двома рівнями для короткої одягу. Доступ до верхньої штанги забезпечує спеціальний механізм пантограф, який опускає штангу вниз на рівень рук, другий шафа для довгої верхнього одягу з нижнім ящиком для додаткового зберігання взуття. Щоб вибрати якісні меблі, я спеціально заходила в шоуруми з дорогими європейськими меблями і намагалася проаналізувати, які у цих меблів відмінні риси в порівнянні з більш бюджетними, як виглядають шви, стики, якої текстури покриття, які відтінки використовуються. Цей аналіз допоміг при підборі меблів в магазинах типу IKEA, Гоф. У недорогому сегменті виявилося достатньо предметів, які в інтер'єрі створюють враження дизайнерських, розповідає Поліна. Наприклад, я звернула увагу, що у італійської корпусних меблів скляні дверцята виконані зі скла приглушено чорного відтінку. Якщо уявити дверцята цих шаф зі звичайним прозорим склом, то вони негайно позбулися б свого лиску. Тому для скляних дверей буфета я спеціально шукала сіре скло, коштує недорого, а зовнішній вигляд разюче відрізняється. Про все докладно у відео.